Добрий день, з вами Мігрант. Сьогодні у нас на повістці дня закон про мобілізацію. Трошки я запізнився на пару днів, але думаю, ще не всі встигли прочитати основні такі положення. Я відібрав таке основне, що могло б вас зацікавити. І зараз про все по порядку. Ну ми поїхали. 11 квітня Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроєкт про мобілізацію номер 10449. Фінальна версія законопроекту суттєво відрізняється від варіанта, який депутати прийняли ще в першому читанні 7 лютого. І в цьому законопроекті вилучили попросту пункт, де йшлося про демобілізацію. Тобто там мало бути, що за 36 місяців служби військовослужбовця демобілізують. Зараз цієї норми взагалі немає в цьому законопроекті. Сказали, що пізніше зроблять окремий законопроект про демобілізацію. Ну, чекаємо. І поїхали по основним положенням. Залишається право на звільнення зі служби людей з інвалідністю. Також військовослужбовець може звільнитися зі служби після полону. Опікуни та всиновлювачі тепер мають право на відстрочку та звільнення з військової служби. Визнані обмежено придатними повинні пройти переогляд протягом 12 місяців. Ті, хто отримав другу чи третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, мають пройти повторний медогляд. Думаю, тут від мене слова будуть зайвими, ви, думаю, і так все прекрасно розумієте, тому їдемо далі. Громадяни, визнані обмежено придатними до військової служби протягом 9 місяців з дня набрання чинності закону, мають повторно пройти медичне обстеження. Сам термін обмежено придатний виключений з законодавства зовсім. Скасовується строкова військова служба. Замість неї буде базова військова підготовка на 5 місяців, яка розпочнеться з вересня 2025 року. Військовозобов'язані повинні носити з собою військово-обліковий документ та пред'являти їх на вимогу поліції чи працівників ТЦК під час дії воєнного стану та оновити свої дані в електронному кабінеті ЦНАП чи ТЦК. Військовослужбовці у разі укладення першого контракту мають право на компенсацію 50% від першого внеску за кредит в іпотеці. Ну і поїхали до найцікавішого. Протягом 60 днів після набрання чинності законом військовозобов'язані, тобто чоловіки від 18 до 65, мають уточнити свої облікові дані через ЦНАП або електронний кабінет, або ж у ТЦК.
З'явиться електронний кабінет тільки через 2 місяці після набуття закону чинності. Тобто дається 2 місяці, щоб оновити свої дані в кабінеті, який з'явиться через ці 2 місяці. Тобто в електронному кабінеті, як ми бачимо, ми можемо зрозуміти, це буде маловірогідним, що можна буде оновити свої дані. І для цього треба буде їхати в Україну і оновлювати. І зрозуміло, що назад ти вже не зможеш пересікти кордон. І найцікавіше, військовозобов'язаним обмежать консульські послуги за кордоном, допоки вони не оновлять свої дані. І як повернемося до попереднього пункту, оновити це мало буде вірогідним, що взагалі можливо, бо дається 60 днів, щоб електронно оновити свої дані. А електронно можна буде їх оновити, відкриють електронний кабінет тільки через 2 місяці. Якось тут щось, якась трошки нестиковка виходить. Їдемо далі. Також тим, хто ухиляється від військової служби, обмежать право керувати авто. Тобто, резюмуючи, консульські дії, керування авто, все це, в принципі, для тих, хто за кордоном перебуває, це стосується того самого, бо це можна внести все в консульські дії. Тобто оновити свої водійське посвідчення українське або закордонний паспорт. Тепер буде мало можливим, хіба що є у вас військовий квиток і ви оновите свої дані якимось чином, не знаю як, якщо цей кабінет раніше запрацює. Ну і поїхали далі. Виключили норму про одноразову доплату у розмірі 70 тисяч гривень військовослужбовцям, які перебувають на нулі. Щомісячна виплата винагороди за особливості проходження служби у розмірі 10 тисяч гривень. Фіксована плата за знищену техніку, проте, за словами Фріс, встановити на рівні закону виплати від 4 до 300 розмірів прожиткового мінімуму за знищене або захоплене озброєння. Тепер пішли по студентам. Студенти. У попередньому законі йшлося, що призову на військову службу під час мобілізації не підлягають усі здобувачі професійної, професійно-технічної, фахової, передвищої та вищої освіти. Однак тепер є нюанс. Вони мають здобувати рівень освіти, що є вищим за раніше здобутий. Простіше кажучи, якщо студент раніше закінчив бакалаврат, а потім вступив до коледжу, то він підлягає мобілізації.
Крім того, якщо студент останнього курсу завершує навчання цього року, то він має відсрочку до 30 червня. Аби її продовжити, він має вступити на магістратуру або аспірантуру. Форма, за якою здобувають освіту, значення не має. Гарантій немобілізації чи відсрочки на час вступу в магістратуру чи аспірантуру у липні-серпні у законопроекті не визначено. Тобто ви закінчили бакалаврат, хочете собі поступати на магістратуру або аспірантуру, ну ніхто вам не дає гарантії, що в цей проміжок вас можуть мобілізувати. І, відповідно, освіта пішла по одному місцю. Їдемо далі. Хто має право на бронювання та відсрочку? Євген Филипець розповів, що бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють або проходять службу в органах державної влади або місцевого самоврядування, депутати, їхні помічники не більше двох, міністри та їхні заступники, голови обласних, сільських або селищних голів, а також судді та очільники судів та дипломати. А зараз про бронь. Заброньованими є працівники критично важливих підприємств, установ, які забезпечують потреби ЗСУ, їхніх військових формувань або функціонування економіки та забезпечують життєдіяльність населення в особливий час, у тому числі співвласники таких підприємств, які не є їх працівниками. Про бронь взагалі дуже класне відео є у Бігусів. Я недавно дивився, де там дуже детально і дуже емоційно, і дуже зрозуміло пояснили про цю бронь, про бронь цирків, там чого ще було, якийсь магазин приправ. Дивіться туди, це не реклама, просто раджу вам подивитись це відео. І більше того, якщо бронюванню підлягає частина працівників, то керівництво самостійно обирає, кого бронювати. І ще один такий цікавий пункт – мобілізація авто. Згідно з документом, опублікованим нардепами, мобілізація транспортного засобу у громадян можлива, якщо в їхньому володінні перебуває більше одного автомобіля. Тобто, якщо ви є власником одного транспортного засобу, то вашу машину забирати на потреби армії не будуть. Вилучити автомобіль можуть представники територіального центру комплектування, СБУ, а також підрозділи Служби зовнішньої розвідки. Що тут можна сказати? Багато положень. Думаю, найбільше це також стосується людей, які перебувають за кордоном, військовозобов'язаних. Тобто намагаються просто душити, щоб Всі, я не знаю, намагались повертатись в Україну чи що, бо, ну, скажімо так, чесно, це не дуже конституційно обмежувати права та свободи своїх громадян, які перебувають за кордоном, обмежуючи цим консульські дії. Тобто заміна паспорта, продовження паспорта, заміна якихось документів, втрачених документів, і туди ж підпадає і водійське посвідчення. По лайку, для вас він безкоштовний, для мене він безцінний. І напишіть, що ви думаєте про цей законопроект, точніше вже майже прийнятий.